Збереження центру Одеси. Як ЮНЕСКО захищатиме архітектурну спадщину міста. Рік у російському полоні. Як живе сім'я військовослужбовця. Великодній кошик. У скільки обійдеться стіл до свята.
Цієї ночі все ж таки була застосована шахедна атака. Вони відправлені були з напрямку Азовського моря, це східне узбережжя. І ворог використовував тактику обминання протиповітряної оборони, плутанини, намагання розсередити зусилля підрозділів протиповітряної оборони. Саме тому шахеди були спрямовані дуже низько, з використанням особливостей рельєфу прибережної зони в тому числі. І виявлені були не одразу, навіть не з моменту пуску. Що ж було ціллю ворога? Цілком імовірно, що самі об'єкти протиповітряної оборони, тобто підрозділи протиповітряної оборони, які не дають результативно звітувати своєму військовому командуванню. Цілком імовірно, що це були об'єкти критичної інфраструктури і стратегічної інфраструктури. Є влучання в одне з підприємств на території області, спалахнула потужна пожежа, рятувальники оперативно з нею впорались, вже до ранку все було ліквідовано. На щастя, постраждалих нема.
Ця інформаційна табличка свідчить про те, що історичний центр Одеси було внесено до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Її відкрила 4 квітня гендиректорка ЮНЕСКО Одрі Азуле.
Зараз запрошуємо почесних гостей відкрити пам'ятний знак з офіційним логотипом ЮНЕСКО та датою, коли було прийнято рішення про включення об'єкту «Історичний центр Одеси» до списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО.
На площі навпроти археологічного музею, де відкривали табличку, гостей зустрічав оркестр. Меру Одеси Геннадію Труханову передали оригінал сертифікату, який засвідчує, що центр міста є частиною всесвітньої спадщини ЮНЕСКО і перебуває під особливим протекторатом.
Геннадію, да, Одрі.
Гендиректорка ЮНЕСКО Одрі Азуле наголосила на необхідності захисту культурних об'єктів Одеси під час війни.
Since the beginning of the war, a little more than 13 months ago, UNESCO has been present here in Odessa.
Початку війни більше року тому ЮНЕСКО тут, в Одесі. Ми підтримували термінові заходи для збереження та оцифрування колекцій музеїв та архівів.
And as I was visiting fine art museums or the state archives, where we've been supporting emergency measures of protection, early reparations, digitization of collection, which is all the more necessary today.
Але ми також відкриті для наступного кроку цієї підтримки. Я щойно оголосила про нову підтримку одним із наших послів археологічного музею Одеси. Але будуть і інші кроки. Ми обговорили з міським головою, що я хотіла б визначити наступні пріоритети з точки зору оцифрування колекцій музеїв, як ми обговорювали це з міністром культури.
But we're also opening, thanks also to this inscription, the second phase.
Перша заступниця міністра закордонних справ України Еміне Джапарова згадала нічну атаку Одеси російськими дронами напередодні церемонії відкриття таблички.
Росія в притаманній собі манері привітала пані Одрі Азулі її візит сюди 17 шахедами, 14 яких ми збили. Візит пані Азулі був дуже важливий з точки зору тих меседжей і того, що відбуває Російська Федерація як воєнні злочини. Її візит є без перебільшення серйозним знаком підтримки, солідарності і того, що Російська Федерація має нести покарання. Наступні кроки, які Національна комісія у справах ЮНЕСКО разом з профільними відомствами буде робити, це захист і матеріальної, і нематеріальної спадщини.
Після набуття нового статусу, окрім захисту Одеса, отримала і нові обов'язки, зазначила заступниця міністра культури України Галина Григоренко.
Цей статус накладає і певні обов'язки, крім почесності і престижності, як на громадян міста, так і на органи центральної влади, оскільки ми всі разом маємо виробити спільні правила співіснування, збереження нашої спадщини. Збереження архітектурного ансамблю Одеси – це не тільки і не стільки про архітектуру і планування вулиць, це в першу чергу про людей, про традиції.
Я чула це, здається, це було давно, так що його внесли. Я дуже сподіваюся, стосовно вашого запитання, дуже сподіваюся, що це допоможе зберегти центр, що нічого сюди не прилетить, не стрельне, не дай Бог. <laughs> І що центр Одеси буде під захистом все-таки. Я думаю, там якось на найвищому рівні вони там домовилися.
Нагадаємо, 25 січня історичний центр міста Порту Одеси внесли до списку світової спадщини ЮНЕСКО під загрозою. Раніше цей процес ініціювали за прискореною процедурою. Історик Тарас Гончарук висловив думку, що внесення історичного центру Одеси до ЮНЕСКО сприятиме розвитку туризму та допоможе зберегти будівлі від руйнувань.
90% тут, власне. Це в будь-якому разі для Одеси непогано. По-перше, це приваблює туристів, звичайно, вже після перемоги, бо культурницький туризм – це теж непогано. Люди саме стежать за об'єктами культурної спадщини ЮНЕСКО, і чимало людей саме відвідує такі об'єкти, тим більш нові об'єкти. Так? А також, звичайно, це буде сприяти тому, що не будуть, так би мовити, так руйнуватися ці будинки, не будуть робитися добудови, перебудови усілякі, бо інакше ЮНЕСКО просто виключить об'єкти з культурної, з тої самої, ну, списку з реєстру культурної спадщини.
Ольга Циктор, Сергій Романенко, Суспільне новини, Одеса.
Він вже говорив, що немає боєприпасів, немає їжі, немає води. Він зі мною там прощався, розказував, що все, я там пам'ятай, я тебе кохаю. Я говорю, що ти таке говориш? Ти повинен вернутися додому.
Дружина військового Юлія Белаш згадує останню розмову зі своїм чоловіком, захисником Маріуполя. 28-річний Денис Белаш рік перебуває в полоні у росіян. У подружжя двоє дітей – п'ятирічна Кіра та дев'ятирічний Сашко. У перший день повномасштабної війни, 24 лютого, Юлія з дітьми евакуювалися з Бердянська.
Ми виїхали з Бердянська до Запоріжжя. Я йому встигла подзвонити, сказати, що ми доїхали до Запоріжжя, що все добре.
І все, зв'язок обірвався. На зв'язок він вийшов 28 лютого. Вони вже відходили від Широкино до міста Маріуполя. Наступний раз він мені подзвонив 26 березня. І він вже говорить, що немає боєприпасів.
Після цього Денис не виходив на зв'язок. У квітні 2022 року Юлія побачила відео, що росіяни взяли у полон весь батальйон морської піхоти.
Мені пише друг чоловіка і каже, що я впізнав дуже багато побратимів, а його на тому відео не було. Не розумію. Розумію, що вони в полоні. І з того часу почалась наша боротьба. Ми отримали підтвердження від Червоного Хреста міжнародного, те, що мій чоловік підтверджений стороною агресором.
Юлія не розповідає дітям, що їхній батько у полоні.
Для них тато ще захищає нас. Я не хочу, щоб вони на цей час про це знали. Весь цей рік і ми все одно пишемо чоловіку в телеграмі, розказуємо все, що в нас трапляється. Ось є такий момент, коли я готувала доньці сюрприз вночі, украшала кімнату, і є її бажання на день народження.
Юлія каже, кожного обміну сподівається побачити у списках ім'я свого чоловіка.
Це 7 обмінів підряд. На наші звернення координаційний штаб дає шаблонну відповідь, що чекайте, всі є в списках на обмін, все. Їх не віддає країна-агресор. Я сподіваюся, що всі наші битви за наших чоловіків не пройдуть дарма, і ми все одно їх дочекаємось вдома. Хтось чекає сина, хтось чекає брата, і ми всі все одно дуже сильно їх чекаємо. Ми чекаємо кожен обмін, ми читаємо всі ці списки, ми за кожного раді, хто повертається додому, але хочеться, щоб і наші повернулись додому.
Суспільне намагається отримати коментар від координаційного штабу стосовно ситуації з обміном полонених. Олена Голда, Євген Войтенко, Суспільне новини, Одеса.
Це ринок Привоз – одне з місць, куди перед Великоднем одесити приходять, аби скупитися до свята. Олена продає прикраси, розповідає, ціни такі ж, як і минулого року.
Что в том году цена была у меня на этот крестик 20 гривен, что и в этом году. Все свеженькое, все хорошее. Вот это идет просто крестик, он без бусинок, по 10 гривен. Цыпляточка по 35. Три цыпленочка 25.
В асортименті продавчині фарби для яєць є іноземні і наші українські.
6 стаканчиков разложили, капсулку кинули, кинули, кинули. Все. Заливайте крутым кипятком. Столовая ложка уксуса. И горячие яйца в эту краску. Краска бесподобная, цвета яркие, красивые. Это наша украинская, но ею надо возиться. Надо отварить яйца, а потом остудить, а потом на салфеточку. Там идет Красочка, она идет в стиках. Этот стик опустить в стаканчик, в кипяточек. Она разжижилась, надрезаете, одеваете перчатки и натираете яйцо.
Катерина продає яйця. Каже, ціни порівняно з минулими 2 місяцями впали, а ось покупців побільшало.
Люди вже закуповуються дуже багато. Яйця будуть на Пасху за нормальною ціною. Не буде дуже подорожчання, не буде сильного. Тому не потрібно робити там паніку. Яйця будуть, ціни нормальні. На сьогоднішній день можна приобрести яйце за 60-65 гривень за десяток. Можемо предложити багато яйця, що є і за дешевшою ціною, аніж на покраску. І також воно буде свіже. Ціна на таке яйце 55 гривень. До 60 можна купити за десяток.
Еще не считала. Спеку только паску и что-нибудь. Брынзы и сырную паску, и все. А с мясного ничего, потому что все очень дорого. Паска, <laughs> наверное, будет стоить рублей 100 одна. Так хоть штуки 3-4 за эти деньги спеку.
А от ціни на м'ясо ще зростуть, прогнозує продавчиня Тамара.
Заканчивается пост сейчас. Начинается уже опять еда. Цены поднимаются, так это рублей. Сырое мясо поднялось в цене, поэтому, естественно, поднимется и это рублей на 20. Если мясо стоит 250, будет стоить 270-280. Так же и колбасочка. У нас, конечно, всякой всячины много всего. Есть телятина, есть индюшка, есть курица, есть свинина.
Любов продає сир та масло. Люди підходять куштувати. Тут ціни також залишилися на рівні минулого року, каже продавчиня.
Ні, не змінилася ціна, мабуть, в людей грошей немає чи що. Як було на протязі року, так і зараз. Жирний 130, от на сьогодні я продаю жирний 130, а безжирка 80, сметанка 100, сливка 180, масло 260.
Лілія купляла сир, каже, що поки що ціни не змінилися.
Не, ну до пасхальной корзинки еще очень далеко, будем так говорить, это на сегодняшний день. Я думаю, что нет. Как яйца были 70, так они есть. Что я буду покупать, я не знаю. Я мясо не ем, <laughs> яйца не ем. Что буду? Рыбу? Я буду фаршировать рыбу, там салаты всевозможные, ну такие овощные. Мясо, ну, як годится на стол, надо будет кусочек брать мяса, колбаски.
Ольга Лапшина, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на 5 квітня. По всій Одещині хмарно, помірний дощ. Очікуються пориви північно-західного вітру 15-17 метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від плюс 3 до плюс 8 вночі, вдень 7-12 градусів. В Одесі хмарна погода буде триматися до вечора. Температура повітря вночі 6-8 градусів, вдень плюс 10-12.